Просили, я знімаю черговий відеоогляд на терморізак для екструдованого пінополістиролу для штроби, для труби, для вкладання труби. Тобто у нас ось є труба, є ось така штроба, і сюди вкладається вже безпосередньо сама труба, зверху вкладається ізоляція. Ось такий різак у нас. От так він виглядає. Кому потрібно, фотографуйте, робіть скріни, як він називається, все тут є. Дуже класний, масивний, тут гарний ніж, якісний. В принципі, він не воняє, все добре. Замовляв я його безпосередньо у представників від фірми Кан. Там він є. Чекав порядка місяця, мені його присилали з Польщі. Кому цікаво, можу поділитися контактами, тому звертайтеся в особисті повідомлення. А кого цікавлять якісні інженерні рішення і якісний монтаж, звертайтеся за посиланням в шапці профілю, там є мої контакти.